Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Мої щирі вітання радіослухачам. З вами в студії Наталя Кулініч. На часі програма «Музичні шедеври». Останні дні вересня 2016 року принесли із собою нагоду згадати чоловіка, який, якби не загинув у віці 31 року за не до кінця з'ясованих обставин, цими днями святкував би свій день народження. Це наш львівський колега-журналіст і бард Василь Чудик. Його батько Іван Чудик працював редактором Львівського обласного радіо і заснував перше в Україні незалежне радіо. А його син Василь, теж журналіст за фахом, реалізував себе передусім як автор і виконавець пісень. У 91-му році він виступив на конкурсі другого всеукраїнського фестивалю «Червона рута» у Запоріжжі. Завдяки пісні «Почекай» Василь був удостоєний почесних нагород, ставши єдиним призером серед співців. Здавалося, перед ним був широкий і довгий шлях, але він обірвався уже через 8 років, 18 липня 1999-го, у під'їзді його власного будинку. Ніби Василь розбив голову у темряві під'їзду об скло поставленої там шафи. Втім, його близькі кажуть, що добре знають причину передчасної смерти Василя Чудика. Я пропоную розпочати наше знайомство із Василем із запису виступу на тій червоній руті у 1991-му.
Почекай, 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 моя мила, ще трошки. Лихоліття минуть, ти забудеш печалі, мов сон. Стяг засяє над нами в кольорах пшениці й волошки. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. Гідну відсіч дамо ми усяким непрошеним гостям. До Москви більш ніколи не підемо ми на поклон. Перейдемо до ринку валюти, розпустим колгоспи. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. Не будеш нарікати ти більше на раду міністрів. Споживацької картки останній відріжеш купон.
Бо буде в магазинах горілка і буде що їсти. І останній ворожий солдат перетне наш кордон. І вже скоро з тобою ми раптом прокинемось вранці, а Верховна Рада приймає про власність закон. І стоїть на трибуні Кравчук Леонід у вишиванці. І останній ворожий солдат перетнув наш кордон. Отоді, моя рідна, відкинувши всякі вагання і позбавившись страху і безглуздих старих забобон, ми нарешті з тобою серйозно займемось коханням. Як останній ворожий солдат перетне наш кордон.
Напередодні конкурсу «Червона рута» у 91-му році було записано інтерв'ю із автором пісні Василем Чудиком. Він тоді говорив: «Усі три пісні, привезені на конкурс, у мене про Україну, і їх можна назвати патріотичними, хоч я якось сам не сподівався, адже в жодній пісні немає навіть слова «Україна». Не тому, що тема проїлася, але мені здається, що просто багато людей почали спекулювати на цій темі. Бо вийти на сцену і крикнути, що ми за Україну, чи вільну Україну, чи ще за якусь, це дуже просто. Та, мабуть, щоб ця тема не набридла, треба знаходити якісь нові слова. І Василь знаходив, адже шукав у власній душі, вихованій у дусі щирого, справжнього патріотизму. Цьому сприяли і роки дорослішання цієї людини, адже зростав він в час розвалу однієї з найкривавіших імперій світу – радянської країни. Але сприяли цьому передусім виховання батьками любові до своєї землі, свого народу та до їх історії. Можливо, саме тому Василь дуже пророчо відчув і передбачив, можна сказати, ті шляхи, якими його українській землі судилося йти ще багато десятиліть, якими вона крокує і дотепер.
Ох, Іване, нащо, брате, було йти нам воювати? Може б не почули ті слова. Вже затлілі наші кості, як професор той зі злості нас гарматним м'ясом називав.
Каже, що австрійський цісар дав шинелі нам і кріси, щоб ми воювали з москалем. І що ми з тобою, Іване, наче ті дурні барани, йшли на смерть і не знали, на що йдем. Може, й так воно і було, ми грудьми лапали кулі, і на шмаття дерла нас шрапнель. Ще й свободи не здобули, може, нас тому й забули, й правду каже все той мудрагель. Ой, Іване, хто ж то відав, що воно отак все піде, що будеш в землі своїй чужим. Ліпше б далі ми лежали, ліпше б нас не споминали, ані добрим словом, ні лихим. Гірко, друже, та згадай-но, як хорунжий наш Михайло на маківці скошений упав. Він освіти мав дві кляси, може, він був також м'ясом і не знав, завіщо воював. Тоді ж нащо жінку кинув і велику всю родину, певно, дуже цісара любив. Чом казав нам, биймось, хлопці, на Вкраїні встане сонце, натерпілись ми, вже доста кривд. Щось не так, Іване, годі, певно, бреше цей добродій, бо ж не задля цісарських щедрот.
Зі словами ще не вмерла, йшли ми на гарматні жерла, йшли за батьківщину, за народ. І ніколи Україну не поставлять на коліна, поки наш з Іваном дух живий. Він міцніє з кожним часом, брешеш, пане, ми не м'ясо, ми народу поклик бойовий.
Доля подарувала Василю Чудику небагато років життя, але він прожив їх не дарма, не просто для себе. Він із захопленням працював шеф-редактором «Радіо Незалежність», передачу якого слухали чи не в цілому світі. Він був вихований в кращих традиціях української родини, мав за позитивний приклад своїх батьків, передусім тата. Той майже чверть століття віддав журналістиці, працюючи редактором обласного радіо у Львові. А на самих початках визволення України з-під комуністичного панування Чудик-старший заснував перше в Україні незалежне радіо. Саме воно несло до слухача правдиве слово про багатостраждальну історію українців і про буремне сьогодення. Василь Чудик також був у цій праці, як то кажуть, на своєму місці. А ось у творчості ним рухала татова ж жага до поетичного слова. У 89-му році Василь, відслуживши 2 роки в армії, поновив навчання у Львівському університеті. Одного дня сказав батькові: «У нас пісенний конкурс», а батько віддав синові написане тієї ночі. Так народилась пісня «Ходять по Львову чутки загадкові». Вона сконцентрувала найболючіші теми тих днів, днів агонії тоталітарного режиму, коли чи не більшості проявів людського існування хотілося вигукнути «ганьба». Неймовірно, але й через десятки років по тому, стосовно більшості злободенностей тієї пісні, іншого слова, як ганьба, теж ужити важко. Відтак, зрозумілий резонанс, спричинений піснею у 89-му. Уже через день Василь роздавав автографи, а пісню про українських січових стрільців слухали, затамувавши подих. Тільки в чому ж завинили ми перед людьми, що стрілецькі могили тракторами перерили. Застоялись на припоні вороні стрілецькі коні, але знов дзвенять над містом ті чудо-пісні. Одностайними були і журі, і присутні у залі. У конкурсі самодіяльної пісні Василеві Чудику присудили першу премію і вручили приз глядацьких симпатій. Його пісні насправді захоплюють одразу, адже він з особистим болем переосмислював у них історичну трагедію українських патріотів у боротьбі за волю. Здавалося, ототожнював себе з ними. Згодом виявилось, що співав таки про себе.
Кров шалено б'є у скроні, це ж бо знову скачуть коні, а газети далі брешуть, то чужі пісні. Нас приспали галичани, та болять дідівські рани. Чи ж так важко відрізнити правду від брехні? Нас приспали галичани, та болять дідівські рани. Чи ж так важко відрізнити правду від брехні? Тож навіщо скачуть коні, і по кому дзвонять дзвони, і чому шапки знімають, і сльоза з очей? І чому тремтять так руки, і щемлять серця з розпуки, коли чують галичани звук отих пісень? І чому тремтять так руки, і щемлять серця з розпуки, коли чують галичани звук отих пісень? Воював ти за Вкраїну, то ще винен, що загинув, не за ленінську ідею, не за ті пісні. Тож прости вже нас, Іване, що заснули галичани і не можуть відрізнити правди від брехні. Тож прости вже нас, Іване, що заснули галичани і не можуть відрізнити правди від брехні. В кожного своя дорога, мертві ж рівні перед Богом, тільки в чому ж завинили ви перед людьми? Що стрілецькі могили тракторами перерили, де ж ми були, галичани, чом мовчали ми? Що стрілецькі могили тракторами перерили, де ж ми були, галичани, чом мовчали ми? Застоялись На припоні вороні стрілецькі коні, але знов дзвенять над містом ті чудо пісні. Може, ще й поїдуть коні не лише по стадіоні, і відрізнять ще галичани правду від брехні. Дайте час, поїдуть коні не лише по стадіоні, і відрізнять ще галичани правду від брехні.
Якби Василь Чудик не загинув молодим і жив би зараз, думаю, він без сумніву став би героєм нашої теперішньої війни за українську незалежність. Тоді, у 90-х, в Україні розгорталась передвиборча боротьба за президентську першість. Василь Чудик із гроном національно свідомої молоді підтримував В'ячеслава Чорновола. В концертах, де Василь виступав, звучала пісня присвята цій воістину легендарній постаті в історії українського державотворення. До остаточної, дуже далеко нам всім перемоги, доки не знищений ворог, сказав тоді Чорновіл. І був правий, боротьба триває і досі. Ворог не відступив. І як потрібні сьогодні такі люди, як Василь Чудик. Цієї осені йому могло би виповнитись лише 48 років. Пісня, яка у цій розповіді про Василя Чудика прозвучить наостанок, мені особисто нагадала іншого патріота своєї країни. Його не стало на 47-му році життя. І він теж загинув молодим. Це Кузьма Скрябін, який з таким болем завжди і особливо в останні місяці свого життя говорив про долю України. Пісні цих двох чоловіків для мене як місток між їх вічно молодими душами. Порівняйте самі старі фотографії Кузьми та пісню «Чи пам'ятаєш» Василя Чудика.
Чи ти вже забула, чи ще пам'ятаєш? Здається ж, бо стільки вже часу пробігло ту хату в селі, де жив мій товариш, дорогу закурену, яблука стиглі, звільнивши автобус, наш натовп крикливий вигадував різні вітання і тости, щоб був іменинник веселий, щасливий. Село дивувалось небаченим гостям, бабусі шептали, то що за вар'яти, та ми не зважали, нам весело було, і гуртом зайшли до гостинної хати. Чи ти пам'ятаєш, чи ти не забула?
Немов дітлахи, ми бавились в жмурки, допоки господарі стіл накривали, і хлопці ганяли налякану курку, і злого сірка задобряли те салом. А потім почалися гучні забави, співали пісень, ми аж дерли горлянку, під скрипку й гітару усі танцювали і пили коньяк із звичайної шклянки. Ми п'яні були, а чи просто щасливі, що навіть землі під ногами не чули, закохані всі, ми у просторі плили. Чи ти пам'ятаєш, чи ти не забула? А потім скінчилися довгі розмови, і слухатись струни вже рук перестали. Господарі нам постелили в стодолі, у хаті ж бо, звісно, всім місця не стало. П'янким ароматом нас щиро зустріло ще зовсім недавно накошене сіно. І я цілував твої руки і вії, і губи твої, і твої коліна. Нас ніжно п'янило чарівне те сіно, й тремтіло бажання у кожному слові, в маленькій стодолі, і стелі, і стіни, все зникло в шаленому вихрі любові. А зранку ніхто нас не міг розбудити, казали, що ми були, наче в дурмані. Пішли на автобус, як їм пояснити, що ми були просто вщерть повні кохання. Чи мить ту чарівну, і ще пам'ятаєш, як ніжно устами плеча ти торкнулась, до станції нас проводжав мій товариш, чи ти пам'ятаєш, чи ти вже забула?
На сьогодні все. У цій програмі звучали пісні львівського барда і журналіста Василя Чудика, який за нез'ясованих обставин загинув у 1991 році. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступній програмі «Музичні шедеври». Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.